Ура! Спіймали форельку, ура! Дитина радується, дивіться. Форельку дитина спіймала. Скільки того щастя людям треба і так далі. Подивіться, дитина форельку спіймала і тішиться. <laughs> Ой, бо то не бійся, бери, бери, не бійся її. Ой. О, ми на форельнику. Туристи якраз рибку злапали. О, супер, дивіться, які всі раді. О, скільки радості, бачите, фотки роблять. Скільки в тому житті треба. Рибку спіймаєш і вже настрій піднявся. Тут такий ставочок, подивіться, та туристи приїхали, відпочивають. Оце форельник у нас. А тут у нас колиба, тобто ресторанчик, кафешка. Там всередині також гарно. Ми ще обов'язково туди підемо. А там далі альтаночки, там така невеличка річечка є, собі можна погуляти, відпочити. Навколо ставочку можна собі походити. А там далі ліс веде до третього джерела, до речі, можна піти грибочків позбирати. От така тут у нас краса. А тут у нас ще також є дуже цікава річ. І ми туди потім туристів поведемо. Називається Повстанська криївка. Вона входить також в нашу екскурсію. Так? Це будували воїни ОУН-УПА для боротьби з фашистською Німеччиною, а потім з радянською владою. Ну, це така криївка, знаєте, як кажуть, інсталяція свого роду музей, але також там зібрано дуже багато експонатів, як кажуть, в той період під час Другої світової війни були визвольні змагання за нашу незалежну вільну неньку Україну. На жаль, це далі продовжується, але людям треба обов'язково розказати, як було в ті часи. Тоді також було дуже багато героїв, які віддали своє життя за нашу незалежну вільну Україну. А тут у нас колиба. Ми знаходимося всередині. Дуже гарно так тут все зроблено, бачите? Все з дерева, смереки. Таке все гарне, автентичне. І їжа, до речі, тут дуже смачна. Роблять на дровах. Ну, майже все на дровах, трошки на вугіллі, тобто така екологічна чиста їжа. А в форельнику рибку можна спіймати. Вам її тут же ж на грилі приготують.
І такі знамениті наші колиби. Кожна колиба по-своєму оригінальна. Дуже цікава. А тут колибі такий камін дуже цікавий, автентичний. Взимку, до речі, він працює. Якщо людям холодно, пару дров кинути. Ну, з бука вічно. Звісно, значить, бук. Найкраще тепло віддає. Пам'ятаєте, як я казав, якщо маєш букові дрова, кажуть вона, що ти взимку точно не замерзнеш.